І так, ви увімкнули медитацію «Різдвяна історія. Отримай свій подарунок». Прошу вас влаштуватися зручно. Спинку тримайте рівно. Ми вирушаємо у нашу пригоду. Робимо глибокий вдих, видих. Так як ми будемо отримувати подарунок в наші руки, будь ласка, долоні відкриті. Покладіть, як вам зручно їх покласти, на коліна або між ногами, як зручно, відкритими долонями догори. І так, вдих, видих. Ваше тіло ніжне, м'яке і тим часом дуже рівне, пряме. Ви дуже добре заземлені. Адже пригоду треба вирушати дуже добре заземленими. Відчуваємо під ніжками землю, відкриваємо своє серце назустріч пригоді і всьому тому прекрасному, на що ви маєте право. Так, вирушаємо. Тиша. Нічого вас не турбує. Зараз є тільки ви, ваш вищий прояв, тільки свято, тільки приємна музика, приємний запах, ваша душа. І ми поступово переміщуємось у те місце в своїй уяві, де ви завжди хотіли бути на Різдво. В дитинстві, в дорослому віці. От подивіться, ви прям бачите спочатку це, ніби далеко, але потім вступаєте швидко в цей простір і відчуваєте його запах, звуки, може в когось смак. Ми обдаровані, живучи тут, органами чуттів. Тож, будь ласка, наситьтеся цим свої органи чуття.
Дивіться, як вже посмішка лунає на ваших обличчях, розслаблення. Не напрягаємо очі, розслабляємо і руки, і губи, і щелепу, зубки. Все легенько, легенько, легенько. І ви входите у цей простір. Подивіться, можливо, хтось там є, або нікого немає. І ви бачите найпрекраснішу ялинку свого життя. Що на ній, яка вона, де вона? Це холод чи тепло? Яке це сяйво? Це проста ялинка, чи вона сповнена іграшками? Походіть навколо неї. Можливо, ви когось зустрінете, це вже ваша історія. <laughs> Можливо, ви самі ходите там. Можливо, вас зустрічає янгол, ваша вища сутність, Санта, можливо, прекрасна дівчина або чоловік. Придивіться і просто насолоджуйтесь цим буттям. Прислухайтесь, якщо лунають звуки, і відмітьте їх, запам'ятайте. Цей звук ви зможете віднайти після, і він вас буде повертати в цей стан. Пройдіться навколо ялинки, можете доторкнутися до неї, відчути її ніжність, не колючість, але свіжість і ніжність. Вона жива, вона вкорінена в землю. Ця ялинка вічна, жива, як жива любов, в якої ви зараз перебуваєте. Ця ялинка може змінюватися, а може бути постійною. Яке ваше відчуття? Хтось може потанцювати навколо, хтось може просто сидіти, в когось може бути поруч море, в когось камін.
І тепер, відчувши цей простір, позаду ялинки підходить до вас той, кого ви зустріли поруч з нею. І пропонує в ваші руки взяти подарунок. Подивіться, як гарно поданий він, як гарно насичений тим, що вам потрібно, чого ви бажали або що вам потрібно. Придивіться, будь ласка, у своїх долонях ви тримаєте свій подарунок. Тут і зараз. У моменті сьогодні ви отримуєте своє. Що ви з ним будете робити? Подумайте, але обов'язково відзначте його. Це може бути і перетворення його в реальність, фізичний простір. Це може бути подарунок для вашого серця, для вашої душі. Це може бути енергетичний подарунок. Це може бути слово, це може бути предмет, це може бути запах, це може бути коштовність. Це може бути просто радість у якомусь вигляді. Будь ласка, наситьтесь цим. Прям візьміть його до себе назавжди. Це ваше, вам. У Різдво ваш подарунок. Він ваш, сповнений любові, такий необхідний вашій душі. Я думаю, ви помітили, що ви відчуваєте себе абсолютно спокійно. В цьому просторі, де ми зараз. Ви спокійні, щасливі. Вам не треба скакати в емоціях вниз або вверх. Ви в балансі. Це і є справжній простір любові. Обійміть себе, забирайте цей подарунок. Зі спокійним серцем, врівноваженим, ми дякуємо цьому простору. Ми дякуємо цій ялинці, яка жива.
Вона відчуває вас. Це казковий простір, це ваша різдвяна історія, яка увійде до вас назавжди. Який бажаний подарунок. В кого на фізичному плані течуть сльози? Добре. Обійміть себе. Обійміть себе своєю душею, своєю вищою сутністю. І проведіть цей подарунок, заземліть його, проведіть його до себе. Відчуйте його фізичними руками. Можете, не відкриваючи очі, відчути, якщо це, звісно, фізичне, матеріальне щось. Якщо це енергетичне, ви можете це відчути своїм серцем. Робимо вдих, приймаємо все, що ми отримали, видих, заземлюємо це в наше життя, тут і тепер, і назавжди. Це з нами, ця різдвяна історія ваша. Простір любові завжди радий вас обійняти. Вдих, ми дякуємо простору, видих, ми поступово відкриваємо очі і погладимо себе по ніжках, погладимо себе по шиї, по руках, однією іншу, однією іншу. Вдих, видих через рот. Більше відкрийте очі. Можете руками зробити танець, який вам хочеться. Ще раз себе обійняти і прийняти цей подарунок. А я кажу вам до нових зустрічей і дякую, що ви є.